Україна виконала свою частину домовленостей, зафіксованих у плані дій для розблокування кордону із Польщею. Про це заявив заступник міністра розвитку громад, територій і інфраструктури Сергій Деркач в ефірі телемарафону «Єдині новини». Він наголосив, що неможливість скасування угоди про лібералізацію перевезень підтвердив і Європейський Союз, і польський уряд. Також він повідомив, що кількість двосторонніх перевезень, здійснених польськими перевізниками, знизилась лише на 5% порівняно з періодом до повномасштабного вторгнення. З нами на зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Вітаємо, пане Андрію.
Доброго дня.
Вітаю, студія. Доброго дня.
Пане Андрію, насамперед, що зараз відбувається на пунктах пропуску? Яка там ситуація?
Ну, якщо говорити про вантажопотік, то фактично ситуація незмінна, як і вчора. Три напрямки, які продовжують блокуватися, і блокуються вони на території Польщі на певній віддаленості від кордону, на основних автошляхах, і вчиняють такі дії на даний момент представники польських перевізників. Це пункти пропуску Ягодин-Дорохуськ, Рава-Руська Хребенне і Краківець-Корчова. Станом на ранок сьогодні в чергах в бік України на території Польщі, за інформацією, яку ми маємо від польських колег, перебуває десь 1200 вантажних транспортних засобів, найбільше навпроти пункту пропуску Рава-Руська, це десь близько 500. При тому, що, як і раніше, ми відмічаємо більш-менш інтенсивний рух по напрямку пункту пропуску Краківець. Натомість, як і раніше, найменша кількість вантажних транспортних засобів пропускається по напрямку пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ. В середньому це десь близько 100 автомобілів за добу. В окремі дні може бути навіть менше, в інші дні може бути трішки більше. Але зважаючи на цей напрямок, зважаючи на ту інфраструктуру, яка є, це зниження як мінімум в 10 разів. Бо до цього, до дій, коли почалося блокування, цей напрямок забезпечував перетин кордону для 1200-1300 вантажівок за добу в обох напрямках, як на в'їзд, так і на виїзд з України. В той тиждень, коли в грудні місяці розблоковувався рух по напрямку пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ, то в окремі дні кордон могло перетнути і 1500 вантажних транспортних засобів, слідуючи як в Україну, так і з України.
Пане Андрію, чи є розуміння, як буде ситуація розвиватися далі? Чи спілкуються із польськими прикордонниками, із польськими фермерами, які блокують рух? Що вони говорять?
Ну, ми на постійному контакті з польськими прикордонниками, але вони на цю ситуацію ніяким чином не можуть впливати. Бо ще раз зазначу, що блокування відбувається в прикордонні, тобто не в самому пункті пропуску, а на певній віддаленості. Це може бути і кількасот метрів, це може бути і 500, і десь на такій відстані. Але треба розуміти, що Міністерство інфраструктури України і також Посольство України в Польщі постійно ведуть роботу для того, щоб знайти діалог, домовитися про всі кроки, які б дозволили розблокувати всі напрямки. Як відомо, днями був розблокований напрямок пункту пропуску Шегині-Медика. І за ці дні, за дні, коли вже рух почав відбуватися більш інтенсивно, кордон тут перетинає близько 500 вантажних транспортних засобів, як на в'їзд, так і на виїзд з України. І це фактично ті показники, які були до дій з блокування. Але на напрямку пункту пропуску Шегині, звісно, що черги ще залишаються, бо загалом на території Польщі знаходиться велика кількість вантажних транспортних засобів, які очікують на можливість перетину кордону. І станом на ранок навпроти пункту пропуску Шегині-Медика на території Польщі перебувало близько 400 вантажних транспортних засобів.
Пане Андрію, що із ситуацією на кордонах із Словаччиною і Угорщиною?
Там рух для вантажних транспортних засобів не блокується і фактично, звісно, були дні в минулому році, коли рух був ускладнений, але за останній час блокування руху для вантажних транспортних засобів ні на кордоні України з Словаччиною, ні на кордоні України з Угорщиною не відбувається. Пам'ятаємо також, що через дії, які вчиняються на території Польщі, багато і водіїв, і перевізників обирали для себе інші напрямки, зокрема і через Словаччину, і через Угорщину, а також через Румунію, для того, щоб прослідувати в бік України, через що відмічалися великі черги в бік України на території цих країн, але за останній період кількість черг або кількість вантажних транспортних засобів, які перебувають в чергах, вона значно знизилася. І, до прикладу, на кордоні з На кордоні з Україною на території Румунії і Угорщини черг практично немає. Натомість ще залишається черга, і вона така динамічна, то знижується, то збільшується на території Словаччини навпроти пункту пропуску Ужгород. Це з нашого боку станом.
Пане Андрію, перепрошуємо щиро, закінчується наш ефірний час. Дякуємо вам. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Ну а о 14-й годині дивіться новини.